Депутат е, від е, Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», перший кандидат. Значить, вношу пропозицію, кандидатуру на посаду голови Знам'янської районної ради Макаренко Сергій Дмитрович. Е, Член партії, верніше, він депутат е, районної ради від е, блоку Петра Порошенка «Солідарність» по виборчому округу номер вісімнадцять, село Фантазіївка.
Дякую, Ніна Івановна. Сергій Дмитрович, чи ви даєте ви згоду на те, щоб брати участь у виборах голови районної ради?
Даю згоду.
Дякую. Прошу вносити ще пропозиції, будь ласка. Будь ласка, Наталія Івановна.
Я Гречина Наталія Іванівна, виборчий округ номер п'ять, село Володимирівка. Являюсь, очолюю політичну партію соціалісти в нашому районі. Я хочу внести пропозицію запропонувати на голову райради Михайлову Тетяну Андріївну. І маю аргументи в пользу цього свого, своєї пропозиції. Ну, по-перше, Тетяна Андріївна була першим кандидатом від нашої партії. У мене була можливість поспілкуватися з нею більш тісно під час проведення передвиборчої кампанії. Хочу наголосити, що під час цієї передвиборчої кампанії не було жодного бруду, жодної каплі бруду під час зустрічі з виборцями проти других опонентів. Це мені дуже імпонувало під час цієї непростої передвиборчої кампанії. Це був дуже значний плюс в її роботі. По-друге, я вибираюсь кандидатом в районну раду, депутатом районної ради вже втретє. І за ці роки співпраці в районній раді в мене була можливість тісно співпрацювати з Тетяною Андріївною як секретарем, як головою райради. І за всі ці роки я можу лише підтвердити вже вкотре, що Тетяна Андріївна проявила себе як мудрий керівник, як керманич депутатів районної ради. Завжди рішення приймались дуже виважено стосовно розвитку нашого району. Ну і втретє, я з вересня дві тисячі тринадцятого року працюю головою, головним лікарем комунального закладу первинної медико-санітарної допомоги. Засновником нашої, нашого лікувально-профілактичного закладу є Знам'янська районна рада і в особі Михайлової Тетяни Андріївни. І ось за ці два дуже непростих роки, коли ми розділилися, це була зовсім нова справа, первинка, вторинка. Навіть в міністерстві не знали, як працювати цим закладом, створеним вновь. І от тільки завдяки цьому керівництву в особі голови райради зберігся весь штатний розклад. Була розроблена дуже грамотна структура і статут нашої організації. Взагалі всі рішення непрості були прийняті дуже-дуже розважливо. І через те я прошу цю мою пропозицію взяти до відома і внести на розгляд цю кандидатуру.
Дякую. Згідно регламенту і порядку денного нашої сесії, я запитую Тетяну Андріївну, ви даєте згоду на балотуватися в кандидати голови районної ради?
Так, даю.
Дякую. У кого ще які є пропозиції?
Пропозицій інших немає. Шановні депутати, нам необхідно про- підвести риску, оскільки висування кандидатів завершено.